М- Мавік відлетів, залетіла F P V-шка через е, ліс, і, виходить, ми під деревами були, хлопці, е, які були ближ, ближче до е, F P V, яка пролітала, питалися її збити, але не получ... ну, у них не вийшло, і вона пішла прямо в квадрик. Е, Я, виходить, і побратим е, з другої роти стояли неподалік від квадроцикла, метрів два. І, виходить, вона пошла чітко під квадрик. Е, я не знаю, як с- а воно якось автоматично все сработало, що, ну, как бы всі попадали на землю, і, ну, как бы я почувствовал, що якийсь удар був в спину, ну, как бы не отдав значення. Квадрик завівся, ми, на- я на ньому від'їхав е, чуть далі, в безпечніше місце, і стали чекати там. Е, Квадрик, е, було мінус переднє колесо, і как бы м, бак был поврежден, э, топливный э, провод. Ну, це быстро, поки ми чекали другу групу, е, поладили, що можна було якось виїхати. І я забрав двох трьохсотих і как бы на поврежденных газиках доїхав до місця, місця дислокації.